Шановні брати та сестри, сьогодні у нас неділя, і ми, як зазвичай, знову збираємося в Домі Божому для того, щоб порадіти разом, для того, щоб почути Слово від Бога, для того, щоб помолитися, щоб прославити Його. Зібрались ми також з вами для того, щоб принести хвалу. Питання, хто є об'єктом нашої хвали, де ми маємо прославляти, як ми повинні висловлювати наше поклоніння, за що ми насправді маємо хвалити Бога. І ці запитання стануть центральними у нашому роздумі сьогодні. Тема проповіді «Хваліть Бога». Давайте разом з вами прочитаємо 150-й псалом. Так. Алілуя! Хваліть Бога в святині Його, хваліти Його на могутнім Його небозводі. Хваліти Його за чини могутні Його, хваліти Його за могутню величність Його, хваліти Його звуком трубним, хваліти Його на арфі та гуслах, хваліти Його на бубні та танцем, хваліти Його на струнах та флейті, хваліти Його на цимбалах дзвінких, хваліти Його на цимбалах гучних. Все, що дихає, хай Господа хвалить. Алілуя! Авторство цього псалму приписується традиційно царю Давиду, але насправді це може бути предметом дискусії для багатьох біблійних дослідників. 150-й псалом – це останній псалом книги псалмів. Так само це останній псалом із останнього розділу цієї книги, який називається «Хвалебні псалми», да, або їх називають ще «Алілуйні». Коли був написаний псалом, то він в основному призначався для тих, хто служить в храмі, для левітів, щоб спонукати їх виконувати служіння в Господньому домі. Але оскільки сьогодні ми з вами вже так само являємося священниками нашого Бога, то і сьогодні цей псалом адресується для нас з вами. Цей псалом відповідає на чотири такі основні питання про вихваляння. Де, за що, як і хто. Цей псалом починається зі слова «Алілуя», що означає «хваліть Бога», прославляйте Бога. Ми починаємо читати псалом, і автор відразу пише для нас заклик, навіть трошки в наказовій формі. На злат можна, пожалуйста, класно? Дякую. Перше слово відразу закликає до нас, щоб ми прославляли Бога.
Багато псалмів починаються з цього слова, ним же вони можуть і закінчуватися. І цей останній псалом, він починається з цього слова і показує важливість прославлення Бога. Показує важливість і залишає для нас заклик – хваліть Бога. Де потрібно хвалити Бога? І відповідь ми бачимо з вами в першому вірші. Ми читаємо: «Хваліть Бога в святині Його, хваліть Його на могутнім Його небозводі». В святині Його та Його небозводі. В ті часи, коли писався цей псалом, святиня малася на увазі, це храм Божий, там місце свята святих, місце присутності Бога. Це те місце, де люди збиралися і приходили на поклоніння, де вони приносили жертву Богу, де люди збиралися, щоб віддати йому хвалу. Зараз місце, де люди збираються для того, щоб прославити Бога, це церква. Але не лише сам храм, не сама будівля, а зараз місце, де знаходиться, де живе Бог, це ми з вами. Ми читаємо в Новому Заповіті, що ми є храмом і Бог живе в нас. Отже, ми маємо хвалити Бога там, де ми є, там, де ми знаходимося зараз. Це означає, що нам потрібно виявляти нашу хвалу та вдячність Богові як у місцях спільного зібрання нашого з вами, так і у наших серцях, у нашому житті. Відразу для нас з вами можемо взяти таке практичне застосування. Оскільки Бог живе в нас, оскільки Бог живе в тих, кого Він викупив, то ви повинні звертати увагу на образ Бога, який виявляється у тих, кого Він спас. І, відповідно, ми повинні ставитися так один до одного, щоб ми через це, через наше ставлення змогли прославити Бога, оскільки ми з вами є храмом Божим, і Бог присутній в нас. Славити в небозводі, дехто має на увазі, що із коментаторів, да, кажуть, що це просто небо, яке ми бачимо. Дехто каже, що це те місце, де зараз знаходиться Бог, де його престол, де зараз ангели. Насправді важливо те, що показує це. Це показує нам те, що Бог має прославлятися скрізь і повсюди. Це показує, що ми маємо хвалити Бога не лише у конкретних місцях, але в будь-якому місці, де ми з вами знаходимося. Через молитву, спів, поклоніння та виявлення вдячності в нашому щоденному житті, а не лише в конкретному місці. Немає місця, де поклоніння недоречне. Зараз там в небесах ангели хвалять Бога, згодом, да, по Його милості, ми так само будемо там, у вічності хвалити Бога. І це дає нам відповідь на ще одне запитання, яке не було на початку озвучене. Скільки ми маємо хвалити Бога? Відповідь дуже проста – вічність. Хвалити Бога ми маємо вічність. Ми бачимо, що хвалити Бога ми будемо також на небі. Це говорить нам про те, що хваління Бога нашою смертю на землі не завершується. Ми продовжуємо його хвалити і після смерті, продовжуємо його славити там у вічності.
Хваління Бога триватиме вічність. Наступне запитання, за що потрібно хвалити Бога, і на це питання відповідь нам дає другий вірш. Хваліти Його за чини могутні Його, хваліти Його за могутня величність Його. Нам потрібно хвалити Бога за могутність Його і за великою величчю Його. Інакше кажучи, нам слід Його славити за те, що Він зробив для нас, за те, що Він зараз робить в нашому житті, за те, ким Він є, за те, ким Він являється. На якій підставі ми маємо хвалити Бога? Насправді підстав для цього у нас дуже багато. Ми маємо хвалити за Його сильні справи в нашому житті. Ми маємо хвалити за вияв Його міцності, за вияв Його сили. І ми бачимо це зараз навіть у цій війні, як Він дає сили, як Він захищає, як Він керує. Ми маємо хвалити за всі вияви Його благодаті. Якби не Його благодать, якби не жертва Христа, ми б не мали щоденні блага, які ми з вами зараз маємо. Ми маємо хвалити Його за те, що Він зробив при створенні цього світу. Маємо хвалити Його за те, як Він керує зараз цим всесвітом. Маємо хвалити Його за викуплення. Багато можемо перелічувати ще. Але ми маємо не тільки славити Його за незрівнянну могутність, а й за Його могутністю. Якщо точніше сказати, то потрібно хвалити Його настільки, наскільки Він могутній. Тобто прикладати максимально зусилля, щоб наше хваління було порівняно з Його могутністю. І насправді це неможливо. Це не означає, що наша хвала певною мірою може бути пропорційна величі Бога. Велич Бога нескінченна. Але оскільки Він є величнішим, ніж ми можемо висловити і осягнути, то маємо довести наші зусилля до найвищого рівня. Ми маємо прикладати більше зусилля для того, щоб прославляти Бога. Якщо ми з вами дуже часто хвалимо один одного за якісь досягнення, за якісь наші якісь там гарні пісні або гарні вірші, і ми хвалимо постійно один одного, то тим більше Бог має право на те, щоб ми хвалили Його. Ми маємо з вами розуміти, що все одно, наскільки б сильно ми б не хвалили, ми не зможемо зрівнятися з Його величністю, бо Його величність вище нашого розуміння. Але все одно ми маємо прикладати зусилля, щоб прославити Бога. Третій, четвертий та п'ятий вірші дають нам відповідь на питання, як потрібно хвалити Бога. Ми бачимо перелік інструментів, які тоді використовували в храмовому служінні. Автор використовує перелік інструментів, що на той час були добре відомі. Зараз цей список можна розширювати. Гусли, духові інструменти, струнні ці інструменти, гітара, фортепіано, ударні інструменти, вони всі мають звучати для хвали Бога.
Перелік всіх цих музичних інструментів показує, яким чином потрібно хвалити Бога з використанням усіх різновидів музичних інструментів. Нам потрібно розуміти, що те, як ми використовуємо для слави Бога, те, що ми використовуємо, воно має використовуватися в досконалій гармонії. Воно повинно не заважати, а допомагати нам хвалити Бога. При цьому ті, хто беруть участь у прославленні, повинні одностайно, єдиними устами славити Бога. В Римлянах 15 розділ, 6 вірш написано, щоб ви однодушно одними устами славили Бога й Отця Господа нашого Ісуса Христа. Ми бачимо, що ті, хто прославляють, мають однодушно, перебуваючи в одному дусі, в одному вченні, одному розумінні, в гармонії славити Бога. Варто зазначити, що цей перелік інструментів музикальних не просто дає нам список музичних інструментів або форму, або підхід для прославлення. Цей перелік дає нам урок, що оскільки тут використовується багато різних інструментів, так само для прославлення наша хвала має бути різною. Іншими словами, все, що ми робимо в нашому житті, має хвалити Бога. Не лише якась одна форма прославлення, не лише співання в неділю, а повністю все, що ми робимо, все, чим ми володіємо, все, що ми досягаємо, наші кар'єри, наше навчання, багатство, наше ставлення один до одного, все наше життя повністю 100% має хвалити Бога. Тому що в першу чергу для Бога найкраща музика – це наші віддані благочестиві серця. Це наше життя. Не можна хвалити Бога лише раз в тиждень, цього недостатньо. Ми потрібні віддавати все наше життя для того, щоб прославити і хвалити нашого Бога. Хто має хвалити Бога? Відповідь на останнє питання ми бачимо в останньому вірші. Все, що дихає, хай Господа хвалить. Це обов'язок кожного з нас. Хвалити Бога – це обов'язок кожного з нас. Читаючи цей псалом, ми повинні докладати зусиль, щоб наші серця зазнавали більшого захоплення досконалістю Бога. Автор почав заклик і звернення до тих, хто має місце у святині і зайнятий служінням у храмі. А закінчує звернення до всіх людей, передбачаючи той час, коли язичники, тобто ми з вами, будемо взяті до церкви і на кожному місці, так само, як і в Єрусалимі, приноситимуть хвалу Богу. Іоанн у своєму видінні чув пісні хвали від будь-якого створіння. Читаємо Об'явлення, 5 розділ, 13 вірш. Кожне створіння, що воно на небі, і на землі, і під землею, і на морі, і все, що в них, чув я, говорило. Тому, хто сидить на престолі, і Агнцеві благословення, і честь, і слава, і сила на вічні віки. Ми бачимо, що в кінці всього усі, хто існують, усе живе, все, що дихає, буде хвалити Бога. Не лише ми з вами спасені хвалитимемо Бога. Написано, усе, що дихає, хвалить Бога. Як нам сьогодні взяти цей вірш для примінення?
Якщо ми з вами вже спасені, якщо ми вже хвалимо Бога, ми долучені для того, щоб прославляти і хвалити Бога, як нам застосувати цей вірш в нашому житті? Давайте ми подивимось на Христа. По-перше, Христос – це є об'єктом нашого прославлення. Ми бачимо, що все, що тут написано, про хваліть Його, хваліть Бога, так само відноситься і до Христа. Ми маємо хвалити Ісуса. Ми бачимо, що автор пише «все, що дихає, хай Господа хвалить». І ми бачимо, що в кінці, в об'явленні, все, що дихає, хвалить того, хто сидить на престолі, да, і Агнця, тобто Ісуса. Вся хвала належить Ісусу. Але в образі Ісуса Христа ми бачимо не лише об'єкт хваління, але й приклад. Ми можемо побачити той приклад, де Він говорить про те, як Він прославив свого батька. Давайте прочитаємо Євангеліє від Івана, 17 розділ, 4 вірш. Написано, Ісус звертається до свого Батька Небесного в кінці вже свого служіння. Він каже: «Я прославив тебе на землі, довершив я те діло, що ти дав мені виконати». Ми бачимо, я прославив і довершив. Ісус прославив Батька тим, що виконав діло, для якого і прийшов в цей світ. Дивлячись на цей приклад, ми з вами, окрім хваління словами, співом, музикою, просто нашою поведінкою, нашим життям, маємо прославити Бога тим, щоб виконати те покликання, на яке Він нас покликав. А наше покликання – це звіщати чесноти того, хто нас спас. Зараз, коли наказано нам з вами проповідувати Євангеліє, кожній людині потрібно зробити нам все для того, щоб кожна людина, хто нас оточує, прославила Господа. Задайте собі питання, що я роблю для того особисто, щоб ті, хто мене оточують, прославили Бога? Як мої дії показують Христа і стають приводом для того, щоб мої знайомі, сусіди, колеги, всі, хто поряд, славили Бога? Що я роблю для того, щоб оточуючі прославили Бога? Як я сьогодні маю частку в цьому поклику, в цьому заклику «все живе, хваліть Бога»? Що я сьогодні роблю для того, щоб люди, які ще не славлять Бога, славили Бога? Завершує цей псалом автор тим самим словом, що і почав. Алілуя! Хваліть Бога! Автор починає з заклику хвалити Бога. Далі він показує нам з вами, як, де, коли і скільки ми маємо хвалити Бога, роз'яснює це. І потім завершуючи тим самим закликом «Хваліть Бога». Книга псалмів завершується закликом хваління Бога. Підкреслюється важливість, щоб ми в нашому житті хвалили і прославляли нашого Бога. Головна ідея полягає в заклику до всіх створінь хвалити Бога через усі можливі способи.
Класніть, будь ласка, тут. Дякую. Висновок такий, що головна ідея полягає в тому, в заклику для всіх створінь хвалити Бога через усі можливі способи, форми, інструменти. Хвалити Бога своїм життям, в першу чергу. Цей заклик звучить до усіх, хто дихає, а оскільки ми з вами долучені вже до хвали Бога, оскільки ми з вами вже прославляємо, ми вже хвалимо Бога, ми розуміємо, кого ми хвалимо і що ми маємо хвалити, то тоді ми маємо зробити все можливе для того, щоб кожна людина так само прославляла Господа. Нехай Бог нам в цьому допоможе. Давайте помолимось.